В районі за Новопавлівкою я отримав поранення. Після того мене було вивезено до Дніпропетровська. Прилетіло саме поруч зі мною. Начебто і встиг відреагувати, впасти, але все одно, скажімо, один уламок знайшов мене. Якщо чесно, я був здивований, от, как би, взагалі как би, не думав, що тут, от саме да, в цій лікарні, от, там, в Черкасах, от іменно там, скажімо, такі от операції роблять. Тобто я чогось там себе налаштовував, ми так якось звикли, це або центр той саме Київ, да, або там десь там якісь там, можливо, прийдеться за кордон.
Вітаю, як справи?
Все добре.
На поправку?
Да, на поправку.
Заодно і подивлюся, до речі, що тут. Багато військових. Якщо казати про бойову травму, вона найскладніша, тому що непередбачувані враження м'яких тканин, кісткових тканин. Якщо у цивільних ми можемо, наприклад, реконструкцію середньої зони обличчя робити в один етап, це 99% в один етап, на столі робиться все, що треба, то у військових зазвичай це етапне лікування.
Психологічно, так сказати, вже більш впевненіше. Я розумію, как би, да, как би, травма така, що вже, на жаль, скажімо, там з цим прийдеться жити.